Розлучилася з чоловіком, але продовжує жити з ним у маєтку за півмільярда гривень. Колись співачка Камалія прославилась своїми піснями не лише в Україні, а й у Європі. Тепер прихильники все частіше обговорюють не творчість артистки, а подробиці її особистого життя і захмарні статки чоловіка. Втім, незважаючи на статус і безмежні можливості цієї родини, війна прийшла й у їх дім. Причому буквально. Telegraf UA розповідає, що відомо про сім'ю співачки, де вона зараз і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я Камалії – Наталія Шмаренкова. Майбутня зірка народилася у 1977 році в Читинській області. Її батько був військовим, тому родина часто переїжджала. Коли дівчинці виповнилось 3 роки, її батьки оселилися у Будапешті. Там Наталя вперше вийшла на сцену з дитячим хором ансамблем «Колокольчик». Пізніше сім'я Шмаренкових переїхала до Львова, де дівчинка продовжила займатися оперним вокалом, а також захопилася грою на скрипці. У шкільні роки вона брала участь у багатьох концертах і постановках. Згодом її запросили співати в українському вокальному ансамблі «Галицька перлина». У 1993 році Камалія заявила про себе на великій сцені, ставши лауреаткою фестивалю «Червона рута», а згодом переможницею конкурсу TV Chant Stars у Москві. Перший кліп співачки під назвою «У стилі техно» вийшов у 1997-му. Тоді ж вона закінчила Київський державний коледж естрадного та циркового мистецтва і отримала запрошення на гастролі до Польщі, де виступала півроку. З 1999 по 2000 рік Камалія написала 50 пісень. Того ж року її сингл «Люблю тебе» була визнана переможницею фестивалю «Пісня року». З 16 років співачка займалася благодійністю, виступаючи у дитячих будинках та лікарнях. Крім того, Камалія брала участь у масштабних благодійних акціях на підтримку дітей-сиріт і дітей, хворих на СНІД, а також долучалася до збору коштів на придбання медичного обладнання для дитячих лікарень. У 2002 році артистка отримала другу вищу освіту за спеціальністю акторська майстерність і режисура. Також створила власний шоу-центр і почала активно гастролювати. Кар'єра Камалії розвивалася стрімко, і вже у 2004 році вона отримала звання заслуженої артистки України. Співачка проявляла себе не лише у музиці. Так, у 2003 році вона перемогла на конкурсі краси «Міс Південь України» та «Міс Оупен Одеса». А ще за 5 років стала переможницею конкурсу «Місіс Світу 2008» у Калінінграді. У 2011 році Камалія взяла участь у міжнародному музичному фестивалі в Ялті «Крим Мюзік Фест», що проходив під патронатом Алли Пугачової. Того ж року вона випустила свій дебютний сингл у Великій Британії «Crazy in my Heart». Так, українська співачка почала підкорювати європейську публіку.
У 2016 і 2017 роках її сингли місяцями трималися на перших сходинках австрійських, голландських, німецьких, швейцарських, турецьких, іспанських та італійських чартів. У 2003 році Камалія вийшла заміж за підприємця і мільярдера пакистанського походження Мохаммада Захура. Чоловік старший за неї на 22 роки, раніше вже був одружений і мав дорослих сина та доньку. Пара мріяла про спільних дітей, але Камалія двічі втрачала вагітність на пізніх термінах. Після 10 років спроб у подружжя все ж народилася двійнята – донька Арабелла та Мірабелла. Згодом шлюб, який багатьма сприймався як ідеальний, дав тріщину. За словами самої Камалії, основною причиною розладу у стосунках став її конфлікт із донькою Захура від попереднього шлюбу. Дівчинка завжди ревнувала батька до нової дружини, а з початком повномасштабної війни конфлікти стали ще гострішими. Справа у тому, що перша дружина Захура – етнічна росіянка, яка гостро реагувала на коментарі Камалії з приводу російської агресії. Олії у вогонь додало й те, що Захур вирішив оселити свою нову сім'ю у будинку доньки від першого шлюбу. Артистка сподівалася, що у конфліктах чоловік стане на її бік, однак цього не сталося. Ба більше, коли питання постало руба, бізнесмен заявив, що скоріше розлучиться з нею, ніж покине доньку. Для Камалії це стало останньою краплею, після якої вона подала на розлучення. Офіційно пара оголосила про розрив у 2023 році. Втім, вони не лише продовжили жити разом, а й приховали від дітей факт розлучення. За словами Камалії, на цьому наполіг Захур, який боявся травмувати доньок цією звісткою. Будувати нові стосунки співачка не поспішає. Наразі вона не готова приділяти увагу комусь, окрім дітей. Навесні 2024 року навколо екс-подружжя розгорівся скандал. В мережі з'явилися фото Камалії з синцями і ссадинами на обличчі. Тоді підписники припустили, що це може бути справою рук Захура. Втім, сама співачка спростувала ці чутки, заявивши, що з нею все гаразд, а гематоми на її обличчі – це грим, який її нанесли під час зйомок одного з арт-проєктів. Будинок в Бучі, в якому живе подружжя, коштує близько 15 мільйонів доларів. Захур придбав його ще у 2009 році, а все внутрішнє оздоблення і ремонт були виконані під чітким керівництвом його дружини. Співачка спеціально їздила в Італію та Дубай, щоб придбати матеріали для підлоги, ексклюзивні люстри, кругле ліжко та інші предмети інтер'єру. Маєток налічує безліч кімнат, в тому числі простору вітальню, гостьові кімнати, господарську спальню з джакузі, студію звукозапису і масажний кабінет. У 2012 році Камалія і Захур взяли участь у багатосерійному реаліті-шоу «Багаті теж плачуть» на телеканалі 1+1. Там вони розповідали про те, як організований їх побут, за якими правилами живе родина мільярдера і з якими труднощами стикається.
За їхніми словами, для догляду за будинком вони найняли близько 20 працівників кухаря, особистих помічниць, гардеробницю, двох покоївок, кількох водіїв, садівника, батлерів для догляду за тваринами та інших. Окрім нерухомості в Україні, пара володіла маєтками по всьому світу – у Лондоні, Москві, Дубаї та Іспанії. У 2013 році чоловік співачки увійшов до рейтингу 100 найбагатших людей України. За версією журналу «Фокус», його статки оцінювали у 600 мільйонів доларів США. Після розлучення з мільярдером Камалія не втратила можливості вести розкішне життя. За її словами, лише на утримування дітей, школу, одяг та їхні першочергові потреби може йти близько 100 тисяч євро на рік. Загалом же на життя їй потрібно щонайменше 20 тисяч доларів на місяць. Втім, співачка не повністю залежить від свого екс-чоловіка. Вона має різні джерела доходів, як то концерти, соцмережі, реклама і творчість. З початком повномасштабного вторгнення Росії життя Камалії та її сім'ї змінилося. Спочатку подружжя не вірило у можливість великої війни, але у березні 22-го року все ж виїхало з України. За словами співачки, коли вона була на шляху до кордону, то ледь не загинула. Ми їхали караваном, мене віз водій, і з нами було багато мам з дітьми. Я домовилася через власні канали, щоб було безпечно. Ми ночували в Чернівцях, і коли їхали, перед нами за 10 хвилин підірвали міст. Це був жах, розповідала Камалія. Певний період вона з дітьми жила у Великій Британії. Там співачку застала жахлива звістка. Під час окупації Київщини російські військові проникли на територію її маєтку в Бучі, розстріляли кілька її коней і замінували стайні. Камалія важко переживала цю втрату, адже була дуже прив'язана до своїх улюбленців і присвячувала їм багато часу. За 8 місяців з початку повномасштабного вторгнення співачка привезла 12-річних дочок до України. За її словами, дівчата мріяли повернутися додому. Сьогодні родина співачки проживає у своєму будинку на Київщині. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.